Вітаю на РБК-Україна. Коли Трамп лише спалахнув як потенційний президент Сполучених Штатів Америки, в Україні була паніка. А один український експерт всіх заспокоював і казав, що це може навіть на краще. На що у коментарях під відео писали: "Пане Тарасе, та ви трампіст". І з іншого боку були коментарі, мовляв, дякуємо, ви дуже чудово заспокійливе. Потім Трамп прийшов, наробив багато несподіваних речей, багато що поламав. І тоді під хрускіт попкорну з'являлися інші коментарі, мовляв, що скажете у своє виправдання, пане Тарасе? І от знову у ці американські гірки дають нам черговий такий виток, 2 травня, і ми маємо інший ефект. Підписано угоду між Штатами і Україною. Трамп дає дозвіл на продаж зброї. Ну і на сам кінець, можливо, починає реальний тиск на Росію. Здається, зірковий час для Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, ви згодні зі мною чи ні?
Ну, слухайте, я нещодавно побачив, що мої інтерв'ю вже починають підробляти. Деякі YouTube-канали <laughs> беруть мої старі записи, <laughs> роблять як інтерв'ю, яких я не давав. Ну, вони ставлять мою цю. <laughs> Ставлять мою. Я просто здивувався, коли побачив. Я такого ще не бачив. Люди, які я ніколи не давав інтерв'ю. Більш того, що образливо, під це ще збирають гроші на свої канали, да, під мої портрети. Ну, питання не в тому. Давайте так, знаєте, ну, по-перше, почнемо трампіст, не трампіст. Ну, це достатньо, знаєте, у чому проблема українців. Ми звикли міряти політику світову оцими, знаєте, примітивними, те, що я називаю це українським гівноаналізом, так? Це коли ми бачимо достатньо примітивно, що, знаєте, за, проти, зрада, перемога, і що ми чомусь думаємо, що рішення чи фактори, які впливають на рішення політики, вони є константами, да? А воно ж міняється постійно. Ну, давайте по фактору. Ціна на нафту яка? От питання, ціна на нафту.
Ну, невисока, м'яко кажучи, невисока.
Да, і я вам скажу, і далі буду продовжувати, і далі буду продовжувати. Я вам сказав, що ще раніше у Путіна та Трампа конфлікт інтересів системний, який неможливо подолати. І воно є, нафта та газ, все. Тому що при Байдені, от у нас любили слухати Байдена, які красиві казки розповідалися. А Байдену цікаво була висока ціна на нафту, тому що у нього був високий, а тому що у нього був зелений перехід, так? І він спокійно давав, і йому потрібна була російська нафта. І він спокійно нею торгував. Оці конфігурації ми програвали війну, я вам хочу сказати, так? Тому що у росіян завжди був би ресурс. Ну, просто перебити, перетиснути ресурсом. І рік тому, знову нагадую, нам катали істерики, коли СБУшники почали мочити НПЗ. Підбільшувало, що з'явилася українська зброя, і офіційні особи про це говорили. Трамп хоч слово сказав, знову таки, що Роздовбали Каспійську транспортну систему, на 15% впав експорт російської нафти. Ні. Так і тут, дивіться, тося, ну вони намагалися, да, спробували врятувати Росію, але побилися головою об стінку і зрозуміло, що це неможливо зробити. Да? І тепер вони повертаються в дружню євроатлантичну сім'ю, <laughs> тому що вони по-іншому не розуміють. Да? Ну і Україна не взяла себе, не дала себе взяти на понт. Да? До речі, оця от угода, яка підписана, вона цінна не тим, що вона підписана, вона цінна тим, що українці нарешті зрозуміло, що, виявляється, можна сказати ні не тільки росіянам, а навіть президенту Сполучених Штатів Америки, який намагається взяти на понт. Да? Спочатку вам 500 мільярдів говорили, що ми винні, потім виявилось 350, а виявилося, що ніхто нічого не винний. І головне, продаж зброї почався. От що головне. Продаж зброї, а все інше не має значення. Можуть говорити все, що завгодно. Час працює саме з Трампом, я продовжую це стверджувати і продовжую підтверджувати фактами. Саме Трамп і поховає Росію. І він її вже ховає. Більш того, дивіться, зараз пресують Іран, зверніть увагу, так? І по нафті, по цього. Пресують Китай. Цікаво, а хто такі Іран і Китай, нагадайте мене, чи не це ті країни, які допомагають Росії воювати? Так?
Вісь зла.
Вісь зла. Тому що те, що я і продовжую говорити, що в цій конфігурації Росія взагалі зайвий елемент. І вони, коли він починає захищати інтереси США, він автоматично непрямим способом є фактично удари по Росії. Ну, це наслідок, наприклад, от вчора було опубліковано чи на днях дані по ВВП Сполучених Штатів Америки. Добрі ознаки, почалася рецесія. Це ціна на нафту буде падати. Плюс Саудівська Аравія що сказала, ми не будемо підтримувати ціну на нафту. А ви бачите, що в Росії відбувається? Чомусь при Байдені у них все було добре, з дефіцитом бюджету нічого, все було гаразд. Да? А щось зараз трапилось, скажіть, будь ласка, ви починаєте говорити про секвестр бюджету. Це ознака того, що вони знаходяться вже в дуже поганому стані. І це ще ціна на нафту далі не впала.
Пане Тарасе, є думка така, що росіянам справжня економіка світова не потрібна, в них є сировина, в них є нафта для себе, в них є жива сила, і вона безлімітна. І от такі закриті держави, як і КНДР, власне, можуть продовжувати воювати десятиріччями, навіть якщо вони виключені із глобальної економічної системи.
Брехня, КНДР не веде війни. Це велике питання. КНДР як замкнена система, у них війна була в 53-му році, і то за допомогою Радянського Союзу Китаю.
Не плутайте ці речі. Так, Куба може спокійно жити під санкціями. І знаєте, що чому? Ви клімат Куби знаєте? Там на вулиці можна жити.
Ну, здогадуюсь. Так.
Там опалення немає і так далі. Як і Іран, ну, м'яко кажучи, навіть не помірні широти. Да? Тобто там життя дешевше, ну, в такому форматі. Іран же не веде війни, у них немає таких витрат, як у Росії. Це неправда, що якщо у них перекривається, падає ціна на нафту, вони спокійно це можуть пережити.
Так.
Це брехня, я вам говорю. Витрати у них більше, ніж у Радянського Союзу на оборону. Там, да? І так далі. І тому, ну і все ж таки Росія – це не Куба. Побільше країна, інтегрована в світові потоки, в тому числі. Ну і життя там подорожче буде, щоб це утримувати всю інфраструктуру. Це раз. І друге, витрати на війну. Жодна країна не витримає такі витрати на війну. Жодна, навіть Росія. А якщо активність України буде по ударах по Новоросійську, так, наприклад, це ж одне з головних їхніх портів, удари по ГТС, це ще питання, хто буде замерзати цією зимою. І тут наступне питання, далі, якщо буде скорочення витрат, наприклад, у них всередині країни, от ви говорите, людей залучати, за які гроші? Гроші звідки? От за які вони...
Під палкою. Гайки закручуються і під палкою, не обов'язково за гроші.
А дивіться, якби так було легко, вони б давно це зробили. Якщо вони цього не зробили, значить не все так красиво, як вони малюють.
Угу.
Це перше. Друге. А що далі? А що буде з Чечнею, наприклад, якщо там припиниться дотації, наприклад, з Москви? Далі, у них дотовані ціни на газ та нафту всередині країни. А що буде, якщо різко злетять до світових цін, а вони будуть змушувати скасовувати все, щоб зберігати стійкість бюджету і багато чого іншого. Тому не все так красиво, як хочеться. Там люди, які, ну я розумію, там з економічною освітою, може, до речі, без економічної освіти, вони випускають багато моментів. Так, підсанкційний режим Північної Кореї може існувати, але якщо Північна Корея зараз почне воювати, витрачаючи на оборону, вони рухнуть. Рухнуть, тому що навіть така країна не може це витримати, навіть за таким контролем. Ну просто ресурсів немає, тому що війна – це завжди величезна витрата ресурсу. А так вони спокійно там живуть, роблять снаряди для росіян, заробляють кошти, шантажують США, що почнемо зараз ядерне випробування, дайте нам послаблення санкцій і так далі. Китаєм допомагає. От і все. Тому тут по-іншому все виглядає. І тому і росіяни такі... Дивіться, і от знову повертаємося, чому Трамп так себе поводив, намагаючись врятувати Росію. Тому що це політика США останні 150 років. Вони завжди намагалися врятувати Росію.
Добра новина, Радянський Союз не врятували. Так і Байден рятував Росію. Він просто красиві слова говорив, у нас люблять красиві казки слухати. І взагалі те, що говорить Трамп, це от політика, яка, він же показав політику, яка вона є насправді, а не за красивими дверима. А це, знаєте, як говорив Марк Твен, ніколи не треба вам знати, що зроблена ковбаса, як пишуться закони. А так і в цьому випадку. Тому сама політика його, вона вбиває Росію. Це стає все очевиднішим. А те, що, і дивіться, нас що повинно цікавити? Нас повинно цікавити конкретненько виробництво нашої зброї. А це питання Трампа, що, вибачте, у нас не дозволений експорт для підприємств ВПК, для того, щоб залучати ресурси, бути незалежним, наприклад, від США, наприклад, по ЗРК і по всіх інших. Це питання до нас внутрішнє, а нам вигідніше лаяти, ой, там Трамп щось сказав, Венс сказав і так далі. І що це от ви сказали там трампіст? Ну це найбільш дебільний термін, який я чув в Україні, тому що трампісти можуть бути виключно в Сполучених Штатах Америки, тому що вони обирають Трампа. І коли якісь ідіоти, <laughs> мене слів немає, починають кидатись такими ярликами, ти трампіст. Я говорю, ну ти ідіот, скажи, ти подумай логічно, як це може бути просто теоретично. У нас є Трамп, якого ми не обирали, ми не керуємо цими процесами. Ми можемо тільки підлаштуватися і правильно знайти кнопки. Кнопки це вже знайдені. І питання от в цьому: виробляти свою зброю, тоді нам будуть продавати більшу свою зброю, так? І контролювати ці процеси. Тоді нам Петріоти будуть ще зі знижкою давати, що ми взагалі їх купили коли-небудь. От на чому ми повинні сконцентруватися. І дивіться, нас цікавити повинна конкретика. Якщо є гроші, продаж зброї. Все. Товарно-грошові відносини, от, без любові, але прагматичні. І все, що нас повинно цікавити в цій конструкції. І падіння ціни на нафту, яку вже запустив Трамп своєю економічною політикою для захисту інтересу своєї економіки.
Пане Тарасе, ми протягом тижня багато говорили з різними експертами про те, що Штати чекають від Путіна відповіді. Мовляв, є якийсь дедлайн миритися чи надалі сваритися. І от вчора віце-президент Штатів Ді Венс сказав, що у наступні 100 днів очікують тепер зближення України і Росії. Дедлайн зсувається. Чи все ж у Штати дійсно затамували подух і, наприклад, до 9 травня чекають якоїсь конкретики від Кремля? Так або ні? І якщо ні, то дійсно буде Трамп діяти, як каже Ліндсі Грем, 500% мит, чи ні? Як ви бачите собі розвиток подій от у найближчі дні 10-15?
Ну, давайте так. Головне, основні події вже відбулися і відбуваються. А все інше може бути тільки бонусом.
Якщо відбудеться, дуже добре. Не відбудеться, ну не страшно. Да? Но коли Ліндсі Грем починає лякати росіян цими митами, говорячи, що для цього рішення Сенату потрібно, тут, звичайно, він трохи не договорює, м'яко кажучи. Для запровадження таких мит не потрібне рішення Сенату, може це Трамп зробити. По Венесуелі вони так спокійно зробили. Дивіться, тут, звичайно, треба грати на его Трампа, так, що тебе тут обманули і тут тиск повинен бути. Але чи будуть вони так повністю відмовлятися від Росії? Ну, тут питання в тому, наскільки вони вже розуміють, що неможливо відірвати її від Китаю. І зрозуміють, що взагалі долю Росії слід обговорювати вже в Китаї, в тому числі, і разом з Європою. Без цього воно вже працювати не буде. Наскільки швидко воно дійде до них, це теж питання.
Так.
Тут важко мені сказати, наскільки швидко, але те, що у них вже і так до реальності вони повертаються, ну, принаймні, коли вони йдуть вже в розмову з Європою по війні, це дуже добре. І, ну, тут знову таки, це тут немає значення. Знову таки, ми повинні розуміти основні фактори. Ціна на нафту, ще раз вам говорю, ціна на нафту. Це головне, і Трамп запустив ці процеси, і він не може їх зупинити. Все. А коли там ціна на нафту, дай Боже, що може, як в коронавірусі, взагалі рухнути до нуля, то що буде взагалі в Росії?
Ну, тут питання в тому, чи розуміють в Росії зараз те, що ви говорите, що Росія сиплеться, недовго лишилася, не розуміють?
Ні, дивіться, поки... Я думаю, що розуміє еліта, але поки Путін при владі, війна буде тривати. Це, дивіться, ну пам'ятаєте історію з гітлерівською Німеччиною?
Угу.
Чи розуміло оточення, що все погано? Розуміло. А чи розумів це Гітлер? Ні. Він же сказав, якщо не буде мене, не буде і Німеччини. Так і у Путіна така сама історія. Ну, я не, как он сказал, я не представляю мир без Росії. Ну от, як і Володін говорив, є Путін, є Росія. Так і Путіну пофігу. Так, він, як і Гітлер, до останнього моменту буде вірити в вундерваффе, вірити в різні історії, що він викрутиться і так далі. От, власне кажучи, вся історія.
Ну, CNN повідомляє, що у новій оцінці розвідки Сполучених Штатів йдеться про те, що Путін змінив свої позиції і короткострокові цілі, це я буквально цитую, демонструє більшу готовність до досягнення миру в Україні. І нібито Путін може піти на компроміс. Є така екзотична думка про те, що 9 травня оголосить про завершення так званої СВО, аби не завершити війну, але як так, демонстрація. Таке можливо?
Щоб тільки не пообіцяти, щоб дати провести 9 травня і щоб не ганьбитися перед всім світом, коли Україна, наприклад, може організувати так, що во Внуково не можна буде сісти і так далі.
Ну, наприклад.
Ну, зрозуміло, ні, я не вірю. Дивіться, ну не може він зупинити війну з різних причин. Тому що Це питання його фізичного виживання. Ну, не, ну, дивіться, давайте так, припустимо, він зупиняється. Все рівно в російській економіці катастрофа. А куди дівати тих людей, які ти накачав пропагандою? І так далі, і так далі. Ну, це неможливо буде зробити. От неможливо, і тому в даному випадку він буде гратися до кінця, тягнути до кінця. Навіть коли буде валитися вся країна, він все рівно буде впевнений, що він викрутиться.
Сьогодні президент Сполучених Штатів сказав, що 8 травня оголошує Днем перемоги. Це такий ляпас, плювок Путіну, чи як це сприймати?
Ні, ну це ми так це теж, знаєте, достатньо спрощено представляємо взагалі політику Трампа. А він же сказав "Make America Great Again". Ну, він буде згадувати, що ми там робили, ми допомагали. Це ж виключно спрямовано на американську аудиторію. Він і про Першу світову війну, до речі, згадував, що ми і в Першу світову, що всі пам'ятають внесок США в Другу світову війну, але забувають, що і в Першу світову війну вони воювали, так? От легендарний оцей генерал Паттон, наприклад, я читав його спогади, а він, виявляється, в Першу світову війну ще воював во Франції, наприклад, а потім у Другу світову війну. От, тому нічого тут дивного немає. Він працює в власній парадигмі, показувати свій внесок і те, що ми будемо, ну, повертатися та оце. Це, знаєте, це такий термін є "золота доба". От у нас була золота доба, ми повинні повернутися в свою добу. Ну, він говорить своїм виборцям, яким він все обіцяв. От і все.
Прокоментуйте ситуацію з Індією і Пакистаном. Це може позначитися на нас з вами, на Україні? Зі знаком плюс чи зі знаком мінус?
Ну, давайте так, то знову питання. Десь є війна, ми туди не продаємо зброю і не заробляємо на цьому.
Але ми і так, і без війни її не продаємо.
От що. Ну так я ж говорю, що ми повинні, давайте так, ми повинні розуміти, що ми повинні заробляти гроші і підтримувати наш ВПК. От є бездонний ринок Індії. А як залучити на себе союзника? Ну, в тому числі через зброю. От що ми повинні розуміти. Це повинно бути рушієм. Іде велика нестабільність по всьому світу. І у України є найбільш ходові товари, які ми повинні заробляти. Це їжа та зброя. От, і ми повинні в такому контексті це розглядати. Ми ж не можемо проконтролювати Індію та Пакистан, але це є наслідком війни Росії проти України та безкарності Росії. Всі бачать, що можна вбивати спокійно і нічого не буде. Але це, ну, і тому я не виключаю конфлікт, все ж таки, який може у щось перерости, як і я вважаю дуже ймовірною війну США та Китаю. Тому що ситуація в світі дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли зіткнулися молоді борзі імперії, які боролися за ринки збуту.
З усталеними імперіями, як там британська та французька. Так і тут я бачу, що є така амбіційна країна Китай і США, який, ну, бачить, що потрібно, якщо вони так що трохи затримуються, не створять нестабільну ситуацію у світі, то Китай може виграти в цих перегонах, і вони втратять першість.
До війни, чи ви маєте на увазі у війні, у зіткненні?
У війні, у війні. І ні, зараз, якщо буде продовжувати, вони, США, ну дивіться, вон, Китай виходить і сказав, у нас є торієвий реактор, а в США немає. Вони вже там випробовують, наприклад, цю водневу бомбу без збагачення урану, а в США цього ще немає. Тобто успіхи Китаю стають все більш очевидними, і це дуже турбує США, а тому що це в першу чергу буде виливатися до військового зіткнення. От що ми повинні розуміти.
Ну, а взагалі-то Трамп і його адміністрація намагаються вийти з усіх війн, ну, щонайменше декларують це, для того, щоб підготуватися до війни з Китаєм. Я правильно розумію? Тобто їм не вигідна війна зараз між Індією і Пакистаном, і Китаєм і Штатом.
Вони готуються. Питання не в тому. Тут питання не в тому, що вигідно, не вигідно. Ви можете їх зупинити чи не можете їх зупинити? Тут от таке питання, а не те, що вигідно, не вигідно.
Угу.
А тобто, якщо змінюються обставини, то під них треба підлаштовуватись. США готуються стратегічно до війни з Китаєм. Зараз же готуються. І, в принципі, це намагання, от повертаючись до питання, якого ви намагалися розхитати мою нервову систему, мою ніжну нервову систему про Трампа і все інше, вони намагалися врятувати Росію. Але знов-таки це політика Сполучених Штатів Америки. Для чого? Для чого? Для того, щоб Росія була нейтральною або підтримувала у війні з Китаєм. Чому? Тому що страшний сон американців – спільний кордон Китаю та США по Беринговій протоці. От тільки така логіка. У них було намагання зі збереженням обличчя дати можливість Путіну вийти з війни. Але це все провалилося і з тих причин, про які я вам одразу ж говорив, що немає у них точок дотику. Скрізь, у них скрізь конфлікт інтересів. От, наприклад, ну, простий приклад. Росіяни вимагають зняття санкцій, наприклад, з себе. А виявилося, що без Європи це неможливо зробити. Навіть якщо американці знімуть санкції, а то це нічого не дасть росіянам. У них товарообіг там скільки там, 3 мільярди, ну це смішно. Далі, <laughs> наприклад, щоб Європа зняла санкції на що? Щоб продавати нафту та газ в Європу, як у них на преміальному ринку. Але тут знову, а хто більше за всіх отримав вигод від відсутності Росії на ринку нафти та газу? Ви будете сміятися, але американські компанії.
Тобто тут скрізь у них, ну тут скрізь ніде не складається. От ніде не складається. Американці недооцінили суверенітет та суб'єктність України, знову переоцінили Росію. Чому? Тому що, ну, росіяни інвестували там балет, велика руська література, ми ваші партнери і так далі. Тому що Росія завжди була зручним партнером не тільки американців, а взагалі англосаксів. Так? Ще там вже останні 200 років. Ну, хто розгромив Наполеона? Російська імперія, фактично. А за чиї гроші вони воювали? Британської імперії. А хто був головним ворогом <laughs> британців на той час? Наполеон! Тому що він роздовбав всю Європу і оголосив континентальну блокаду цієї Британії. І так і далі. Там вони завжди їх рятували, тому що вони дуже зручні партнери. Що думаєте, Рузвельт не розумів, навіщо Сталіну потрібні заводи, які він активно закуповував в цьому? Що він не розумів, що їм потрібна велика сухопутна армія? А проти кого потрібна була сухопутна армія? Проти Європи. Для того, щоб роздовбати Європу, яка та ще була дуже сильна на той час. Ну, на хвилиночку, Британська імперія станом на 40-41 рік, це 450 мільйонів населення, так? І територія 37 мільйонів кілометрів, які вони контролювали. Це більше в два рази, ніж нинішня Росія, щоб ви розуміли масштаби того, що вони руйнували, ну, американці, руками росіян. І тому вони завжди з ними отак от намагалися цього. Ну, не виходить у них це, тому що проти очевидних речей вони не можуть іти проти цього. І вони вже зіткаються з тим, що ну все, давайте вже будемо якось по-іншому це робити.
Останнє питання. Ви кажете, 150 років рятували Росію, і виходить так, що різні цикли були, воно там повторювалося щось, відкочувалося. А воно має шанси закінчитися, от весь цей шлях? Чи просто знову вийдемо на новий якийсь виток цикл?
Ні, от зараз є, дивіться, зараз у Росії які проблеми? Які зараз у Росії проблеми? Що проти неї діють, ну давайте так, почнемо. Радянський Союз вони не змогли врятувати. Да? Радянський Союз рухнув під важкістю власних проблем і не було сил, які реально його штовхали. Да? Всі ці розмови, що американці спеціально довбали по Радянському Союзу, ну це брехня, вони не хотіли розпаду Радянського Союзу. Дивіться, яка ситуація зараз у Росії. Внутрішній колапс, який пов'язаний з падінням ціни на нафту, і три потужні сили, які конкретними справами зацікавлені в ліквідації Росії. У нас в цій конфігурації, як це не дивно, через ігри Трампа з Росією Ситуативним союзником є Китай. Чому? Тому що в Китаї виникає питання, їм потрібно так, щоб Росія була в союзниках США і погрожувала Європі їхнім ринкам збуту? Ні, не потрібно. І у Китаю може виникнути правильна думка, і воно так складається, я думаю, що вони можуть піти по цьому шляху. Запитання, навіщо їм Росія взагалі в такому вигляді потрібна? Що вони нафту, газ з Сибіру без Москви не можуть викачати? Заключать договір з якутами, вони спокійно собі дадуть все, що потрібно, і ще жити тут дуже добре, до речі, буде.
Тобто ви три сили, коли кажете, ви маєте на увазі США, Україна і Китай?
Що ви маєте нині ще раз, що ви говорите? Ні, сили, які готові хитати Росію.
Що три, Три, ви сказали.
Є таке, почекайте, я ж перелічу, я ж не закінчу.
Угу.
Я тільки Китай назвав, сказав, що ситуативно.
Ага.
Далі, Туреччина зі своїм тюркським міром, да? І так далі. Тому що Туреччина теж невигідна, тому що вони розуміють, що зараз, якщо Росія припиняє війну, вона повинна йти в нову війну. І, скоріше за все, нова війна – це буде удар Грузія-Вірменія для того, щоб отримати прямий вихід на Іран. Що Туреччину взагалі не влаштовує, у них власний концепт тюркського світу до скромно до океану Тихого. Тому що якутів вони теж перераховують до тюрків. Ну, це правда, мало. І третя – Україна. Нам потрібна, ну, Україна реально реалізує план розпаду Росії.
Україна, так.
Перебити нафтові термінали, та, і спробувати переекспортувати за будь-якої ціни. Тобто, ну, бачите, навіть Радянський Союз, він фактично в ідеальному штормі перебував. А Росія знаходиться під тиском трьох гравців, які, в принципі, не зацікавлені в її існуванні і при цінах на нафту. І американці тут нічим допомогти їм не зможуть ніяк. Хіба що висадять американський контингент, щоб рятувати частину Росії, да? Або допомогти хоча б щось зберегти. Це теоретично можливо, але в такому форматі, от що, про що я говорю, тобто наслідки політики Трампа, яку він запустив, вона веде в дійсності до цього. Так, він може там говорити щось там про Росію, про все інше, але факти показують, що воно веде все ж таки в такому напрямку. Знову таки, але все залежить, знову таки, ми повинні пам'ятати, від активності України. От коли, знаєте, мені пригадують, там, ти про Трампа говорив і так далі, ну люди ж, крім заголовків, нічого ж не читають у нас, да? Я запитаю, що я ще говорив, да? Я говорю, а що без власної зброї тобі будуть крутити всі руки.
Прав був, прав. А коли зрозумів Трамп, що не так все просто, виявляється, що залежності по зброї такої великої немає. До цього встигли розкачати оборонку, а виявилося, що воно не так все працює, як добре. Тому що от тільки сильним неможливо викрутити руки. От і все.
Пане Тарасе, дякую за розмову. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, висловлюйте свою думку, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.